Коли ви прощатимете людям їхні провини, то і Отець ваш Небесний простить вам. Коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш не простить вам. А коли Отець Небесний не простить тобі, то хто тобі простить? Коли ти станеш перед Богом, а Він скаже, не простив я тобі оцей гріх. Чим заплатиш тобі за цей гріх? Тобто ми серйозно не підходимо до цього. Ми навіть не задумуємося над цим. Твоє непрощення комусь відоб'ється на твою вічність. Ти думаєш, не хочу простити. Та добре, йди собі спокійно в пекло, ти все. Ні, не хочу в пекло. Інакше духовний закон. Ти маєш хотіти пробачити особу. Я знаю, що в деяких людей важко пробачити. Але ти маєш іти до цього пробачення. Тобто Бог бачить намірення твого серця, що ти працюєш над тим, що ти хочеш. А коли ти кажеш, я не хочу, то намірення твоє ні. Тоді працює інший духовний закон. Коли ти не простиш, тобі не простиш. Що посієш, ти пожнеш.